Від свічки до свічки. Вифлеємський вогонь миру в Івано-Франківську. Напередодні Різдва скаути його привозять з Єрусалиму і поширюють по всій Європі з нагоди народження Ісуса Христа. Транспортують благодатне полум'я у спеціальних лампадках. І навіть якщо свічка згасне, святість вогню зберігається, переконують місцеві скаути. На Прикарпатті вогонь потрапить у храми, сиротинці, до недужих та самотніх людей.
Цього понеділка ми будемо передавати залізничникам. Тобто ми хочемо, щоб вогонь, незважаючи на те, що їх не буде вдома на різдвяні свята, щоб він завжди був з ними, оберігав їх.
Вифлеємський вогонь – символ єдності, миру та добра. Це полум'я об'єднує християнські конфесії України. Пластуни передадуть його православній, римо-католицькій та греко-католицькій громаді Івано-Франківська.
Світло свічки, воно символізує присутність Бога, Його милосердя, Його любов до нас. І також воно є єднальним. Знаємо добре, так, що коли світло горить, люди навколо цього світла горнуться, збираються. Отож, ми прагнемо, і саме молодь хоче це донести, щоб церкви були єдині, щоб наш народ України був єдиний, щоб Христос в центрі був, бо Він є центром єдності нашої.
До цієї новорічно-різдвяної естафети долучаться скаути Прибалтики, Молдови та Румунії. В Івано-Франківську Вифлеємський вогонь миру зберігатиметься до Водохрещі. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.